Дрон готовий до роботи.
А це ж пульт новий.
По нових дронах, по новій техніці дуже часто потрібно проводити ще додаткові налаштування. Відповідно, коли їх проведемо, воно все має у нас відповідно запрацювати. Зараз ми це все зробимо і буде все у нас добре. Сьогодні будемо проводити ми заняття, точніше обльот даного дрона. Даний дрон у нас приходить в комплектації з двома камерами. Перша камера — це у нас іде термальна, відповідно є можливість працювати вночі. Друга камера у нас, звичайно, денна. На даний момент випробуємо у нас денну камеру. Зараз навантаження не беремо, просто перевіряємо по часу польоту. Наступний політ буде у нас уже з вагою. Все пробуємо. Так, тихо.
Підняй тобі трохи вверх.
Є арм.
Там є. Запис відео.
Стосовно дронів, у нас ситуація на теперішній час полягає в тому, що є частина дронів, які нам передаються від Міністерства оборони, є частина дронів, які передаються волонтерами, є частина дронів, які нам передаються від різних установ, організацій, підприємств. Тобто, в залежності від того, що нам дали, тим ми працюємо. Прийшли дрони «Мамонт». Дрон крутий, дрон, дрон класний, дрон робочий. Основні його особливості полягають в тому, що в залежності від типів батарей він може виконувати, ну так умовно поділимо на два типи завдань. Перше – це вражання цілей на великих дальностях, друге – це вражання цілей за допомогою великої бойової частини. Тобто вона по вазі у нас буде там до чотирьох кілограмів. На теперішній час передова зброя – це саме дрони. Тобто максимальне ураження, максимальна ефективність на теперішній час ведення вогню взагалі – це суто дронами.
Там, де ми не можемо достати ціль, нам дуже сильно допомагають розвідки. Хлопці з розвідки, які літають, виявляють цілі, коригують нас, пояснюють, куди, як краще залетіти. Можна сказати, здається, складно більша половина того, що ми робимо. Росіяни копають дуже сильно, я вам скажу. І сильно, і швидко, і ну, все правильно роблять. Вони роблять різні види перекриттів, через які нам складно пробитися. Ну, загалом ми це робимо. Через те, що нам постачають більші дрони з більшим Б К, то сховатися дуже тяжко від нас. Сама жирна ціль – це Т шістдесят два танк був, який догнали. Він відстрілявся, повертався. Ми не встигали до нього долетіти, полетіли в інше, в інше місце на перехват і вилетіли прямо на нього і вразили. Сама жирна ціль.
Перший рік своєї служби я служив в тиловому підрозділі, там, де багато хто хоче служити. Тихе місце, спокійне, ти робиш свою роботу, але ти не ризикуєш своїм життям. Через рік, ну, набридло. Тобто, дивлячись на те, як хлопці ризикують своїм життям, виконують бойові накази, а ти вроді робиш справу, але ну, я відчував, що я хочу зробити щось більше. Найефектніша ціль – це Б М П три, евакуація противника. І при вльоті в Б М П три на кадрах видно, як окупант відстрілюється в мене, і в нього було явно недовольне лице, що в них влітає F P V-дрон. Дуже недовольне лице.
Вас пригласил. Вас пригласил Иосиф Давыдович Кобзон. Кобзон, Кобзон. Иосиф Давыдович Кобзон.
Армія потребує дуже багато спеціалістів. Зараз війна йде, чим далі йде на той етап, що в основному воюють дрони. Як наземні, так і повітряні. І їх стає все більше і більше, і ми зараз е, просто зупиняємося те, що у нас не вистачає людей. Вистачати не буде ніколи нічого, це війна. Не вистачає людей, не вистачає дронів, тому що питання не в тому, що не вистачає, у противника їх більше. Як людей, так і дронів. На своєму досвіду скажу так, страшно всім. Не боїться тільки дурак. Але це не означає, що не варто йти щось робити. Якщо ти будеш просто сидіти, думати, а вдруг, а як там, це нічого не змінить. Треба потрібно йти і робити.
Ми звільняємо нашу неньку Україну. Ми виконуємо всі тут завдання бойове, ми прийшли сюди всі самі. Відповідно, ми разом всі йдемо до перемоги.